Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою beamng Drive, де проходить чемпіонат України по стрибках в довжину на автомобілях з трампліну. У нас є ось такий чудовий трамплін, у нас є така чудова можливість протестувати, який же ж автомобіль стрибне далі. Ну, я, звичайно, розумію, що в реальному житті ці змагання нафіг нікому не потрібні, ну, але в beamng Drive ми можемо собі дозволити робити ось такі цікаві речі. І сьогодні у нас півфінали будуть проходити. У нас минулого разу були чвертьфінали, сьогодні півфінали. У нас залишилося 13 учасників. Але, як ви розумієте, 13 на 2 не ділиться. Тобто у нас якби має бути 6 пар, але у нас одна машинка зайва. І давайте подивимось, а хто серед цих 13 областей буде зайвий. Ну, а точніше, він не буде зайвий, він просто автоматом пройде до фіналу. Тому у нас є 13 учасників. Давайте ми попросимо Siri. Hey Siri. Hello, Siri. Ти будеш розмовляти, ні? Siri, please choose a number from 1 to 13. З 13 чисел вона обрала число 13. Вона, на жаль, це не озвучила, я не знаю чому, ну, але отам от в камеру, я сподіваюся, вам там видно, число 13. Обрала Siri, а 13-та область у нас за списком зараз іде Чернігівська. Чернігівська область у нас автоматом проходить далі. Ну що ж, чудово, вітаємо з цим Чернігівську область, а інші 12 областей зараз будуть змагатися за вихід у фінал. У нас вийде 6 учасників з 12, один пройде автоматом. І в наступному раунді, в фіналі, ми дізнаємось гранд-фіналістів. Один з них потрапить у гранд-фінал автоматом знову таки, а три інших будуть боротися за інші місця, які залишилися. Ну, але сьогодні у нас півфінали, поїхали. Перша пара учасників — це Вінницька і Волинська області. Ну що ж, давайте подивимось, що ж нам випаде в Вінницькій області від рандому. Ну, у нас, звичайно, що всі машинки рандом надає нашим учасникам. Вінницька область отримує від рандому Lexus LX 500 Sport. Ну, спорт так спорт, вимикаємо ESC і поїхали вперед. Ну, 337 спортивних кінських сил, 5,2 до сотні згори. Ну таке. Але швидкість 280, 290 км за годину.
І це у нас виходить відстань десь 300. 70, 80, можливо. Ну, 380 метрів для Вінницької області, що є доволі непоганим, мені здається, результатом. Ну що ж, Вінницька область, 380 метрів. Ну, раніше було краще, було більше у Вінницькій області, ну але подивимось, що на цей раз нам продемонструє Волинська область. Ну, в принципі, на Лексусі ще навіть можна поїхати. Так, у нас тут щось стоїть трафік. Окей, Волинська область, random config. Поїхали дізнаватись, що ви... 16 Devil 16. Ну, 5656 кінських сил. На хвилиночку у цієї машини. Мені здається, це зрозуміло. Це, можливо, буде наш найбільш далекий стрибок взагалі в змаганнях. 470 кілометрів за годину. О, господи, о, господи. О, господи, це 700 плюс метрів, якщо не помиляюсь. 700. Майже до мосту долетіли, капець. Ну це, мені здається, десь 760 метрів. Це рекорд. У нас кращого результату ще не було. Це просто, ну, абсолютний рекорд. Минулого разу у Волинській області було 475, а зараз 760. Ну, мені здається, далі у нас ніхто не стрибне, ну хіба що комусь випаде літак, якого у мене нема. Ну, але це потужно. Це потужно. Вінницька область, на жаль, вибуває, а Волинська область проходить далі. Ну що ж, да, наступна пара учасників — це Донецька і Запорізька області. Донецька область перша вступає в змагання. Донецька область. Дуже цікаво, що ж буде за тачка від рандому. Ну, оця машина — це просто якийсь розйоб, звісно. 5000. О, прадосік. Прадосік якийсь незрозумілий у нього. Зачекайте, зараз треба зробити деякі дії. Японська поліція. Японська поліція. Ну що ж, Toyota Prado, я за тебе вболіваю. Я за тебе вболіваю. Донецька область на Toyota Prado — це потужна суміш, але це 2,7 дизель. Звичайно, що швидкою ця машина не буде. Наприклад, до 100 за 6,5 секунд.
Швидкість 270, ну непогано. 280 км за годину. Відстань 360, да? Так, 360 метрів. В принципі, це всього на 20 метрів ближче, ніж Lexus, який у нас був у минулої пари. 360. Минулого разу було 465. 360 метрів для Донецької області. І, в принципі, Прадос навіть на трьох колесах може продовжувати далі рух. Непогано. А от що буде у Запорізькій області? Минулого разу Запорізька область стрибнула на 540 метрів, а зараз, отримавши наступну тачку собі у володіння, G-клас Brabus 900. Ну, мені здається, що у Донецькій області нема шансів. Ну, розгін краще. Тут ще є аеродинамічні обвіси, якщо що, може вони допоможуть. Швидкість 320 з гаком кілометрів за годину. Ну, дуже непогано. Подивіться. Це гелік. І він летить. Він весь трясеться, але летить на 545 метрів. 545 метрів – це на 5 метрів краще, ніж було у чвертьфіналі у Запорізькій області. І це означає, що Запорізька область перемагає Донецьку область і проходить наступний раунд наших змагань. Я просто в шоці. Я просто в шоці, тому що, ну, я не очікував. Наступні пара учасників у нас будуть... Ой, що я зробив? Доволі цікаві. Це Київська і Кіровоградська область. Київська область автоматом пройшла чвертьфінал, а от в півфіналі вже доведеться позмагатися. Тому Київська область, що ж ти отримаєш від рандому, це цікаво. Від рандому ти отримуєш Lansdale 3,3S Police. Тут у нас що перед цим була поліцейська тачка, що зараз поліцейська тачка, але це стандартна моделька beamng Drive. Поїхали! Ой, що я зробив? Та повернись назад! Стоп. Не годиться. Поїхали знову. Ну що ж, поліцейська тачка, подивимось, що вона покаже. До 100 вона, здається, розганяється повільніше навіть за Прадіка, який тут був минулого разу. Що по швидкості? 220, 240, 260, 270, 275. О-о-о-о. 100. Скоріш за все буде 100. 205, ладно, 205 метрів.
205 метрів, але подивіться на це. Машина спустилась з трампліну і просто їде собі далі. Ну, могла б далі також їхати, але, на жаль, не склалося. 205 метрів. 205 метрів для Київської області. Ну, мені здається, це, ну, гайки. Це гайки для Київської області, тому що зараз Кіровоградська область, я думаю, розірве. Ні, щось якась херня, стоп, не те. А що у нас, я вибачаю, сталося з спауном? Acura MDX. Ну, моделька, скажімо так, не найкраща у нас. Моделька не найкраща, ну, але нічого страшного. Acura MDX, 299 кінських сил. Я не подивився, до речі, скільки було кінських сил у попереднього нашого учасника. Ну, я думаю, що цих сил вистачить нам, щоб переплюнути результат Київської області. 5,3 до 100. Максималка. Всього-навсього 260. Але аеродинаміка. Аеродинаміка. Трошечки краще, трошечки краще. Всього. А, ну 200. Ну, 240 метрів, можна сказати так. У нас, в принципі, це два таких вийшли учасники, які сміливо можуть продовжувати рух далі. Ну, але в цьому нема, звичайно, ніякого сенсу. 200, скільки там, 240 метрів, да? 240 метрів для Кіровоградської області, але цього цілком достатньо, аби пройти в наступний раунд і вибити Київську область з наших змагань. Ну що ж, непогано йдемо, непогано йдемо. Ой. Да, ось так от. І наступна пара учасників у нас це буде Львівська і Миколаївська область. Ну, давайте подивимося, що у нас буде у Львівської області за тачка. Давайте глянемо. Bentley Continental V8 GT Speed. Ох ти ж, як непогано, як непогано. Який цікавий звук у Bentley. Ой-ой-ой-ой-ой, 568 кінських сил для Bentley. 3,3 до 100, вже 200. Вже 300. 313 км за годину, але аеродинаміка, до речі, стоп. Ну, в принципі, ще непогано, я думав, буде гірше. 400. Ну, 35 метрів. 435 метрів. Not bad.
І в басейн. І в басейн покупатися. 435 метрів. Минулого разу було 495 у Львівській області в минулих змаганнях, точніше в минулому раунді. Ну і Миколаївська область, давай. Показуй. Клас. А що, колір змінився у Акура, я не знаю, ну ладно. Миколаївська область демонструє Toyota Crown Majesta Arab Drift, о господи. Якась страшна машина, ну окей. Цікава Тойотка. 376 кінських сил. Менше, ніж у Бентлі, ну але. Подивимося, що буде по швидкості. Ну, слабіше буде. Ну, 310 майже кілометрів за годину. Ой-ой-ой. А оце цікаво. А оце дуже цікаво. 400 буде метрів. Але наскільки далеко ці 400 метрів будуть? Тихо. Оце вирішальний момент зараз. Куди впаде? А вона тут паде далі. Тут 440 метрів. 440 метрів і Бентлі не проходить в наступний раунд. І Львівська область також не проходить в наступний раунд. Стоп, 435 же було. А тут 440. Там 435, тут 440, правильно? Ну, здається, так. Львівська область, на жаль. Стоп, а ну давай, давай, можливо, цей. А ну давай ще разочок. Тут 440, тут. Я хочу ну, це має бути точно все, досконало. Давай дивитися. Давай дивитися уважно. Момент істини. Ближче, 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 ближче. Все вірно. Все я вірно тоді порахував. Львівська область, на жаль, з таким доволі непоганим результатом, але вибуває Миколаївська всього на 5 метрів. 5 метрів, два стрибки майже ідентичні. Це було, ну, дуже, дуже потужно. Давайте наступну пару вітати. Це Рівненська і Сумська області. Ну що ж, давайте глянемо, що буде для Рівненської області від рандому за машина. Єдине, що можу сказати, що це капздець. Рівненській області, здається. Ця машина, звичайно, міцна, але не швидка, і для наших змагань вона не дуже підходить. До 100 за 9,99, 116 кінських сил, 225 км за годину, двигун від'їбнув.
115. 115 метрів. Але всі цілі здорові в цій машині. І це дуже добре, ну але не для змагань. Рівненська область дуже слаба, але що буде у Сумської області, це цікаво. Була Toyota Crown, а що буде зараз? Від рандому. BMW M5, M5 Rimstyle 2 Tint. Ой-ой, це ж ця, яка там? F95 чи що там? Чи G90? Ну, коротше кажучи, остання, коротше кажучи, модель М5 серії для Сумської області. Ну, поїхали. 622 кінські сили, до 100 слабенько. 5,9. Ну, але я думаю, що, звичайно, тут відстань буде куди більша. 320 км за годину, так, і BMW летить дуже непогано. Навіть 500 плюс буде. 525 метрів. 530 навіть. Ну, 530, це можна сказати навіть ось таким чином. 530 метрів і Сумська область проходить далі, а Рівненська область, на жаль, вибуває з наших з вами, друзі, змагань. Ось так от виходить, ось так от Сумська область, 530 метрів. А наступна пара учасників у нас остання на цій стадії — це Херсонська і Хмельницька області. Так, Херсонська і Хмельницька, що ж буде для Херсонської області? Дуже цікаво. Давайте побачимо. Альфа Ромео, Квадрофолія, Джулія... Квадрофолія или Джулія? Джулія Квадрофолія, мабуть. 1896 кінських сил, що? Це дрифтова версія, ну... Я думаю, що нам це не має бути на заваді спуститися. Херсонська область. Швидкість 200-300. Ну, швидкість невисока. Але аеродинаміка, ви подивіться! Ви подивіться на цю аеродинаміку, це щось... Це що таке взагалі? Це 500?
550 метрів, ніхіра собі! Швидкість була не найкраща, але 550 метрів. Минулого разу у Херсонській області було 515, зараз більше. А от що зможе на це відповісти Хмельницька область, це цікаво. Тому що результат то дуже непоганий. Дуже непоганий результат. Хмельницька область, ну давай дивуй. Давай дивуй. Рено Логан. Ну, мені здається, тут все ясно. До 107,99. Від'їбнув двигун, швидкість 250. На межі летить, на межі. Ну, 260, ладно, 260 ми подаруємо цій машині метрів. Хотів сказати, що машина більш-менш ціла, ну, але щось ніхіраки вона не ціла. Ну що ж, Хмельницька область вибуває, а до наступного раунду у нас проходять наступні 7 областей виходить, що так, тому що у нас же Чернігівська область була поза конкурсом. Волинська, Запорізька, Кіровоградська, Миколаївська, Сумська, Херсонська і Чернігівська області вже в наступній серії будуть змагатися за перемогу. Ми проведемо одразу з вами і фінал, і гранд-фінал. Тому, друзі, буду вас чекати на наступній серії. А на сьогодні все. Пан Роман був з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте Twitch також український, блогерів наших підтримуйте, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, пана Романа також не забувайте підтримувати. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.